Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма "Місто за тиждень". І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Нові перемоги завдяки новим можливостям. В одній зі спортивних шкіл Рівного провели капітальний ремонт. На оновлення басейну пішло 3 роки. Що вдалося зробити за цей час та наскільки зміни допоможуть дітям ефективніше займатися плаванням, розкаже наша Вікторія Якимець.
З новими можливостями до нових досягнень. Ремонт басейну спортивної школи Олімпійського резерву номер 2 нарешті вдалося завершити. Розпочали оновлювати його ще у 2021 році. На це із міського бюджету було виділено понад 20 мільйонів гривень.
Це з міського бюджету, але це десь орієнтовно 24 мільйони гривень, тобто за ці всі роки. Ну, ми ще почали робити у 2021 році, і в свою чергу фактично за 3 останні роки дуже багато тут змінилося. Це був плановий, тому що дуже багато років не ремонтувався сам басейн, але оскільки займається тут багато дітей, багато вихованців і надзвичайними результатами, і хотілося б так само зробити їм комфорт.
Оновити басейн, як наголошує директорка закладу Анна Хлістунова-Шарпар, було досить важливо, оскільки, як зазначила керівниця, довгий час у закладі подібних ремонтних робіт не проводилося. А оскільки на заняття приходить майже 500 дітей, то комфортні умови – необхідність.
Ремонтів не відбувалося в басейні. Єдине, що це красилися стіни в зелений колір і дуже багато проблем ми мали. На сьогоднішній день в нас в школі до 500 спортсменів. Хочеться, по-перше, щоб наші всі заклади, максимально комунальні заклади, виглядали гарно і безпечно. Оце найголовніше – безпека дітей.
Позитивні зміни після ремонту помітили і батьки. Пані Іванна не перший рік водить дітей на заняття із плавання. Розповідає, раніше умови у басейні важко було назвати комфортними, однак тепер із проведенням ремонту заняття проходять в рази ефективніше.
Умови набагато стали комфортніші і для нас, батьків, і для дітей. Діти також довольні. Ми заходили, були відкриті заняття в малій ванні. Ну, звісно, ремонт хороший. Ну, воно було по-солдепському так раніше, а зараз ми здивовані, що так по-сучасному зробили і все гарно скрізь, і в роздівалках, і тут знизу, і на подвір'ї. Ну, все до мілочей так.
За словами чиновників, за 3 роки вдалося зробити чимало. Зокрема, у приміщенні оновили систему вентиляції, теплопостачання та відремонтували стелю і навіть укриття. Також, як обіцяє начальник управління молоді та спорту Олександр Гребенюк, з наступного року планують працювати над безбар'єрністю закладу.
Зовнішній вигляд басейну дуже змінився. Зараз попрацювали з душовими, попрацювали з ванною. Але саме головне у нас ще на наступний рік – це треба саме адаптувати басейн для того, щоб сюди могли нормально, безперешкодно попадати люди на візках колісних.
Смерть у вогні. Цього тижня в одній з квартир багатоповерхівки на вулиці Київській у Рівному трапилося загорання. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили всередині чоловіка без свідомості, поруч із яким лежав собака. На місці пожежі побував наш Артем Максименко, він і продовжить.
Трагічна подія сталася вчора ввечері. Пожежа охопила квартиру в одній з багатоповерхівок Рівного. Вогонь знищив повністю приміщення та забрав життя чоловіка і його собаки. Пожежа виникла на вулиці Київській близько 8-ї вечора. Сусіди розповідають, що першою ознакою стала різка поява запаху гару. Стурбовані мешканці вийшли на сходову клітку, а згодом і на вулицю, де побачили, що квартиру охопило полум'я. Хоча рятувальникам спочатку вдалося локалізувати вогонь, приблизно через півгодини пожежа спалахнула з новою силою. Що могло стати причиною, ніхто з сусідів і гадки не має.
Дома стало пахнути дуже гар'ю. Вийшли сильно так, що вийшли зразу на лестницю. Через півгодини починається знов іще гірше горіть. Вся гарь іде великими клубнями, ну сильний пожар, великими клубнями йде вверх. Вже всі в трансі, всі повискакали на вулицю, не можна було в під'їзді бути, тому що отравитися спокійно можна було.
Одна із сусідок, що мешкає поверхом нижче від квартири, де сталася пожежа, розповіла, що теж відчула характерний запах гару. Жінка піднялася на п'ятий поверх, де й трапилося загорання, і побачила, як рятувальники стали виламувати двері, оскільки приміщення було повністю задимлене.
Стали ми бити в двері, тому що я казала, що я чувствувала звук, хтось в хаті є. Я позвонила зразу, я з самого початку подзвонила в міліцію, вони кажуть, дзвоніть МЧС. Я кажу, там може бути людина. І МЧСники бігли, машин багато, вони звідти сюди бігли з інструментом відкривати двері. Вони вже знали, що там є людина, видно. Тому що коли я там сказала, то вони бігли і вони відкрили двері. Вони прямо, хорошо, молодці, відкрили так, як спеціалісти, відкрили двері, все зайшли в хату. Ну, там було вже стільки диму, воно кругом пішло, і наверх пішло, люди виходили на балкон.
До гасіння пожежі було задіяно 5 одиниць спеціальної техніки та залучено 22 вогнеборці. Під час ліквідації в одній із кімнат квартири рятувальники виявили тіла чоловіка та його домашнього улюбленця – собаки. Незважаючи на оперативні дії медиків та ДСНС, на жаль, реанімувати постраждалих не вдалося.
Існувала реальна загроза перекидання вогню на сусідні квартири. На гасіння пожежі відразу було подано вогнегасні речовини. Вогнеборці в апаратах захисту органів дихання та зору провели розвідку та виявили в приміщенні кухні чоловіка без свідомості, поруч з яким лежав собака. Рятувальники винесли їх з квартири та розпочали проведення реанімаційних заходів. Згодом до реанімації долучилися медики, що прибули на місце події. На жаль, чоловік 1975 року народження врятувати не вдалося.
Чоловік проживав разом з дружиною, яка в той момент була на роботі. Станом на зараз причини пожежі та розмір завданих збитків встановлюються.
Багаторічна проблема, яка досі залишається невирішеною. Каналізаційна система на одній із вулиць Рівного перебуває в аварійному стані, через що відбуваються постійні витіки нечистоти з люків, що супроводжуються неприємним запахом. Чому ситуацію за такий довгий період часу не виправили та що робити жителям, дізнавалася наша Юлія Котляревська.
Неприємний запах та нечистоти. Уже багато років жителі вулиці Чорновола поблизу Басового Кута вимушені терпіти такий дискомфорт. Усе через аварійну каналізаційну систему.
Тече на перехресток, а буде ожеледиця, будуть аварії, і тут пішохідна доріжка, от, велосипедисти їздять. І хто тоді буде винуватий? Неприємний запах іде, смердить на цілий перехресток, тут же ж стільки людей ходить.
Мешканець будинку, навпроти якого розташована проблемна каналізація, розповідає, декілька років тому він звертався до водоканалу, аби цю проблему вирішили, та й сам намагався покращити ситуацію, проте усе безрезультатно.
Я дзвонив двічі туди, давав заявку, от, щоб вони, нема ніякого, аварійна служба там є, аварійна служба у міськводоканалі. Ніякого руху немає. Коли пробували, цей люк з'єднується з тим, що на дорозі. Посередині десь там труба. Вона переламалася, пробували пхати, я лічно, я сам тросом, в мене є трос, я вигрібав цю воду, доходить до середини і все.
У водоканалі запевнили, що територія, на якій розташований каналізаційний колодязь, не перебуває на їхньому балансі. Відтак, додають, відповідальність за цю проблему несе інший балансоутримувач.
Цей люк не перебуває на балансі нашого підприємства. Відповідно, за утриманням як цього люка, так і всієї мережі має відповідати балансоутримувач. Ну, якщо він ці функції не виконує, ну, то водоканал за нього це робити не буде.
На підприємстві радять мешканцям звернутися до власника цієї мережі та наполягти, аби це питання вирішили, очистивши каналізацію від забруднень.
Попри нелегкі часи, подарували свято. В одному з торгових центрів Рівного у цю середу влаштували захід для дітей із порушеннями опорно-рухового апарату та синдромом Дауна. Малечу відвідав Святий Миколай та приніс їм солодкі подарунки. Деталі розповість наша Дарина Черемшина.
Захоплюючі розваги та Святий Миколай. Справжню зимову казку влаштували для дітей, які наразі перебувають на реабілітації. Це діти із синдромом Дауна та з порушенням опорно-рухового апарату. Пані Тетяна також привела доньку на свято, адже найголовніше для неї – позитивні емоції її дитини.
І нас запросили на свято як Дитинку з особливими потребами. І взагалі хочеться сказати, що вони дуже піклуються і приємно, що таких діток не забувають, запрошують, організовують їм свята, адже вони, скажімо, не як всі нормово-типові дітки можуть собі відвідувати такі парки, і коли є дітки всі здорові, їм набагато складніше. Хочеться, щоб і наша дитина отримала позитивні емоції і відчула такі, скажімо, атмосферу свята.
Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерзян, такі заходи для дітей проводять не вперше. І все задля того, аби малеча відчули свято.
Це для наших діток. Ми фактично кожного року намагаємося зробити діткам свято. От, напередодні там Святого Миколая чи там до Різдва, і в свою чергу вони можуть сьогодні погратися, побути з батьками, також більше провести час. І також вони прийшли зі своїми братами і сестрами. І, наприклад, це для них дійсно позитивна емоція, вони відчувають це свято. Ви бачите, що організовано багато конкурсів, є Святий Миколай, який буде зараз дарити подарки. Я думаю, що це наша задача це все забезпечити дітям, робити їх щасливими і щоб посмішка не зникала з їх вуст.
Захід організований громадською організацією «Рівне разом» та благодійною організацією «Фонд Віктора Шекерзяна». Головною метою свята було подарувати дітям радісні та незабутні емоції, адже вони потребують уваги та спілкування зі своїми однолітками. А за словами керівниці реабілітаційного центру Марії Лапюк, позитивні емоції – одна з найважливіших частин реабілітації.
Ми дуже хочемо, щоб, незважаючи на цей складний час для нашої країни, діти відчували все-таки свято, відчували той різдвяний настрій, відчували, що вони не байдужі суспільству і що вони теж повноцінні його члени.
Позитивні емоції отримали не лише діти, а й усі присутні.
Гроші на безпечне місто. Нещодавно депутати Рівненської міської ради ухвалили рішення про виділення коштів на програму «Безпечне місто». Йдеться про суму у 10 мільйонів. Що це взагалі за програма і для чого на неї витрачати гроші – у матеріалі далі.
Додаткові гроші. На сесії Рівненської міської ради депутати виділили 10 мільйонів гривень на програму «Безпечне місто». Ще 5 мільйонів у вигляді субвенції дали з Городоцької громади.
Місто має забезпечити це є безпечним містом, в свою чергу, оскільки у нас відбувається воєнний стан, і дуже багато, ви бачите, є підпалів, є багато якихось злочинів, але відкриття саме злочинів підпалів відбувається за рахунок того, що є безпечне місто, воно працює.
Програму під загальною назвою «Безпечне місто» у Рівному почали впроваджувати з 2020 року. Наразі це комплексна система відеоспостереження та відеоаналітики, яка нараховує понад 4 сотні камер, пояснюють у департаменті муніципальної варти. Окрім них, додають, доступ до системи мають правоохоронні органи та військові. Систему спільно використовують для розкриття злочинів, правопорушень, проявів тероризму, а також попередження надзвичайних ситуацій. Окрім цього, за відео із камер спостереження звертаються чимало людей, коли їм потрібні докази у суді. Від початку року зафіксовано понад 300 таких звернень.
Основний її пріоритет, звичайно, зараз це є Нацбезпека і оборона, це є першочергово. Друге, це те важливе, що вона сьогодні забезпечує результат в першу чергу для правоохоронних органів. Це є і профілактика правопорушень, і припинення правопорушень, і так само у нас є дуже велика кількість ДТП, які теж фіксуються за допомогою системи відеоспостереження.
Ірина Матаєва додає, система відеоспостереження та відеоаналітики постійно має вдосконалюватися. Виділене фінансування в першу чергу піде на покращення програмного забезпечення. Це дозволить збільшити аналітичні можливості системи, а також приєднати до неї нові об'єкти та навіть громади, що межують із Рівненською. Також буде встановлено додатково понад 200 різних камер у місцях, які спеціальна комісія з правоохоронців, військових та місцевих посадовців визначила як пріоритетні. Система шукатиме потрібні номерні знаки на автівках та розпізнаватиме обличчя.
Нам перше, це необхідно збільшити серверні потужності. І другий момент – це те, що в цій черзі буде покрита найбільше центральна частина міста.
В межах виділеного фінансування, розповідають у департаменті, будуть виконувати також рішення Ради оборони Рівненської області, яке було прийнято цьогоріч. У ньому йдеться про те, щоб камери відеоспостереження були встановлені в торгово-розважальних центрах, а також в місцях, де велике скупчення людей, до прикладу, у парках та відпочинкових зонах. У майбутньому до системи «Безпечне місто» планують під'єднати навчальні заклади та лікарні.
Ялинковий бум. На рівненських ринках вже продають хвойні дерева до різдвяно-новорічних свят. Ціни на зелених красунь від 100 гривень і вище. Усе залежить від виду та висоти дерева. Про початок святкового сезону та вибір ідеальної ялинки для новорічних свят дивіться у сюжеті.
За декілька тижнів українці зустрічатимуть Різдво Христове та Новий рік. І традиційно ці свята не обходяться без головної прикраси – зеленої ялинки. Символ зимових свят можна легально та недорого купити на ринку у Рівному. Вартість ялинок порівняно з минулим роком зросла приблизно на 100-200 гривень. Пані Любов каже, поспішати купувати зелену красуню не варто, та й вартість перед Новим роком, думає вона, все-таки знизиться.
Я на ринку купляю ялинку кожного року. Ну, цього року десь за 200 гривень розраховую, яка маленька, яка буде, така буде. Не купляла ще цього року. Того року купляла, на 150 вложилася того року. От, перед самим Новим роком то вони зовсім дешеві тоді, 30 числа.
Є й ті, які вважають, що ялинка не є головним атрибутом свята, та й взагалі зараз недоречна.
Не святкуємо і не коляди, не Новий рік, обичний день. Для дітей цукерки в магазині, колбаска, м'яско, салатики. Це вже кацапське йде, якби. Дід Мороз, йолка.
Продавчиня Ірина торгує на ринку соснами та ялинами. Розповідає, великий попит на сорт ялинки Нордмана.
Мотанки – це ось такі ялиночки, мотані з гілочок.
Маємо сосну від 100 гривень і до 800, найвища. І маємо привезеного сорт Нордманданія від 1500 до 3,5. Вже не перший рік торгуємо, і вони йдуть на попит із-за того, що вони не скидають іголку. Вона може пожовтіти, але не скине іголку свою. Ну, не кожен може дозволити собі купити, тобто за таку ціну в таку ялинку. Купують і такі, і сосни, і ялину лісову, звичайну, і нордмани. Потрошку, все потрошку йде.
Рівнянин Микола з року в рік купує хвойне дерево на ринку та стверджує, незважаючи на ціни, купувати буде справжню ялинку.
Можна купити штучну, але для того, щоб було свято і щоб був той запах лісу, от, то ми завжди стараємось купити. Ще не купував, ще навіть цінами не цікавився. Ми стараємось так уже поближче до Нового року, щоб вона не зів'яла і радувала. Час важкий, от, але ну, якщо є діти, дорослі можуть, ну, якби не обов'язково, але якщо є діти, а діти хочуть свята.
До слова, на ринку усі ялинки мають спеціальні чіпи, що гарантує їхню легальність. Торгуватимуть хвойними до 31 грудня.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.